Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолії на перегляд розкладу на картах Таро місяць липень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо на ваше запитання, котре вас хвилює на місяць липень. Сьогодні нам допомагають карти Таро Мадам Ленорман. Також одна додаткова карта для того, щоб краще зрозуміти відповідь карт Таро. Дивимося, друзі, які картинки для вас підпали. Загальний фон місяця. П'ятерочка мечів, а також розвілка. Ці дві карти кажуть, що можуть бути якісь непорозуміння, а також деякі рішення можуть бути прийняті, треба буде приймати, робити вибір між деякими варіантами, щоб прийняти правильне рішення. Робота, двойка мечів, а також чоловік. Це дві карти кажуть, що ви можете по роботі сперечатися або з керівником, або з якимось працівником. Тобто це не можна назвати ускладненнями, тому що в спорі народжується істина. Але якось так легке напруження ось тут продивляється. Якщо тут п'ятірка мечів – це таке напруження таке середнє, то тут легке. Фінанси. Двоєчка пентаклів і карта долі. Це поєднання каже про те, що з фінансами у вас буде достатньо, але не так багато, як ви мріяли. Особисті питання. П'ятерка пентаклів, а також сови. Зверніть увагу, п'ятірка пентаклів – це натяк на те, що недостатньо фінансів або недостатньо ресурсів. Ось ці сови – це, можливо, ви будете з кимось брати пораду, як правильно виходити з цієї ситуації. Це можуть бути як родичі, так і друзі, подруги, але тільки вам вирішувати, як саме правильно вийти з цієї ситуації. Застереження. Остерігайтеся якусь хитру підступну людину, котра може вам чимось нашкодити. І застереження: не бросайте те, що ви вже робили, і не розпочинайте нове. Це застереження саме на місяць липень. Порада. Карта башта та карта гори. Гори – це труднощі. Башта – це руйнування труднощів. Для того, щоб їх зруйнувати, треба просто виконувати кожну, кожне завдання, те, що стосується особистих питань, роботи, фінансів, правильно виконувати. І тоді не буде труднощів, і все у вас налагодиться. Зруйнувати труднощі. Це така порада. Як застереження, так і порада мають старші аркани. Тут нульовий аркан, а тут аркан карта башта. І відповідь на ваше запитання на місяць липень, знак Водолії. Відповідь вам полягає в гармонії між родиною та роботою. Для того, щоб було все у вас гармонійно, ви маєте бути ідеальним в родині, і також карта сад показує, що робота, суспільство, там ви також маєте тримати баланс, щоб вас поважали, щоб все вам вдавалося і щоб не було складнощів. Відповідь так або ні, або відповідь на ваше питання можна назвати ні, тому що це не старші аркани, це прості карти. Але якщо розглядати самі карти, то ви почули трактовку вище. Що можна сказати, загальний аналіз ваших подій? Які складнощі, котрі саме ви собі зробили? Вам з них треба виходити, не скандалить, ось тут шукати якийсь вихід, не починати нічого нового, поки ви не доробите старе і не гармонійно не вийдете із попередньої ситуації. Складнощі з грошима – це карта долі, вони вам показують, що ви маєте щось змінити в своїй поведінці.
І тут ви побачили, що руйнуєте труднощі і вам долайте труднощі, і вам все вдасться. А я запрошую знак зодіака Риби на розклад для вас на місяць липень. Загадуйте своє побажання або запитання, котре ми розглянемо окремою картою. А я розпочинаю для вас знак зодіака Риби, загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше запитання на липень для знаку Риби. Загадуйте своє особисте і отримаєте відповідь. Ще нам сьогодні допомагають карти Мадам Ленорман. Також візьмемо по одній карті на всі запитання, для того, щоб відповідь була більш чітка. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця для знаку Риби. Швидкість, а також хитрість. Зверніть увагу, щоб з вами ніхто не хитрував, а також до своєї домівки не пускайте якісь такі друзі або якісь люди, котрі можуть вам чимось нашкодити. Робота. Зверніть увагу, десяточка мечів – це якісь негаразди по роботі, а також жіноча енергія, планета місяць, якісь таємниці, негаразди по роботі. Якщо ви зможете це попередити, спробуйте. Карти вас попереджають, а ви маєте робити висновки. Що такого може бути по вашій роботі? Щось воно руйнується. Треба так або ні, або якісь обставини у вас руйнуються. Фінанси. По фінансам у вас все добре. Вам допомагає родина, друзі, а також ваше кохання. Тобто, те, що я кажу, родина ваша допомагає вам тримати баланс в фінансах. Особисті питання. Туз жезлів, а також клевер. Ці дві карти показують ваші зусилля, дають певний результат. Конюшина – це карта «Все буде добре». Все, все вже є добре. Застереження.
Карта перемоги, а також карта зірки. Це поєднання вам показує, не потребуйте у життя забрати все і одразу, не зможете донести. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Краще синиця в руках, ніж лелека в небі. Порада. П'ятірочка мечів, а також дерево. П'ятірочка мечів – це скандали, і вони не можуть утримати стабільність, і саме тому порада полягає не скандалити, не брати участь ні в яких розбірках, намагатися все вирішувати спокійно, тому що дерево полюбляє гармонію. І відповідь на ваше запитання. Карти маленькі, карти кажуть ні. Але якщо роздивлятися самі карти, вони показують рішучі дії і закохану жінку. Чому саме так? Спробуйте самі відповісти на своє запитання. Тому що тут немає старших арканів, саме тому відповідь ні. Я бажаю вам гарного липня. Дякую вам за перегляди, підписки та лайки. До зустрічі на моєму каналі.